Каже, може, молодий надо йти. Кажу, та ні. І тут раз горбик, диви, зеленушку знайшла. Диви, яка гарна зеленушечка. Люди 24 листопада на диванах лежать в цьому році. А ми тиняємося по лісу. Вон, дивіться, ще один такий самий, як і я. І машин багато. Вирішили пройтися. Ну, грибів дуже мало. Зеленушка такі. Але не головне ж гриби, головне ж здоров'я. Так? Ку-ку. <laughs> Хто куди, а дурні в ліс. За грибами? Та ні, просто щоб погуляти. За якими грибами? Так що, якщо у вас є бажання, сьогодні сонечко вискрилося, приходьте. Гриб знаходиш, а зверху така шапка вже замерзлих оцих колючок. Але все одно гарно, гарно вам настрою. Що ми вже йдемо на виход, назбирали грибів нафіг і здали оптом аж на 1500. Он Саня стоїть довольний, як такого ще не було. Ходимо, ходимо, люди кажуть, знаєте, як обично кажуть, є риба на продажу, нема, є гриби на продажу. Ми кажемо, є, звісно. Коротше, на 1,5 штуки рубанули гривень. І як оті зайці додому йдемо довольні. Просто. Санька, він посміхається. А це ще ходить, каже, може, ще хоч нас.
Я думав, ти в відро гроші вкинула.
Ні, а я думаю, каже, може, ще на сотню назбираю. Кажу, ну давай, ходи, ходи, може, назбираєш. Тільки покупців вже немає, ну нічого, десь продамо. Правдива історія чи ні? Та правдива. Хто на початку відео, можливо, чула, можливо, я не казала, що кажу, Сань, злазь на чердак, забери оцю куртку. Цю куртку я постирала, висушила і повісила її в шкаф на чердак, тому що вона влітку не потрібна. Це в мене для грибів і отак з кухні в хату перескакувати. Ну і хожу, хожу по лісу, грибів просто заваліся. А телефон ховаю в оцей ось карманчик. Дивіться, бачите, ось карманчик такий. Виймаю телефон щось зняти, думаю, що воно тянеться? Я ж виймаю. А тут гриби <laughs> за 1,5 штуки. Коротше, в кармані стиралися. Я ще так тягла, якось так, знаєш, думаю, що за бумажка там прицепилася до телефона. Аж розірвала, ось дивіться, бачите? Аж розірвала п'ятисотку. Я не брешу. Ми продали грибів на 1500. Чи грибів, чи витрішки, чи тут з Сашою щось, не знаю, що ми робили. Але з лісу я несу додому 1500 гривень, розумієте? А вони оце валялися в куртки. Можливо, я вискакувала в магазин щось купувати. Для мене 1500 – це гроші. А тут скажете, ого, які гроші валяються, вона навіть не...
Я просто-напросто повісила куртку, це, мабуть, весною було. Можливо, навіть з грибів їхала, не знаю. І залишилася. Тому вони і попралися, і посохли на верху, і в лісі знайшлися. Так що гриб за 1500. І це правда. От я вам показала, це не брехня. Справжні, справжні гроші. Розірвалася, ну я там скотчем підклею, в банк понесу і здам. Так що <laughs> нафіг нам ті гриби. Отакий. Оце те, що ми назбирали. Ви бачите? Ну, я вам скажу, що нас не було вдома, то люди, може, і збирали зеленушки, бо сьогодні в лісі багато людей. А ми нічого, я ось, Саня каже, я там знайшов штук 5, почистимо, посмажимо цибульки багатенько і будуть, що це? Це ж не помідори, це ж не куриця, це гриби. І на сковорідці будуть гриби. Так що потихеньку йдемо. Знаєте, в лісі так, цей ліс знаємо як п'ять пальців. Йдемо, йдемо. Кажу, Сань, давай йти до машини ближче. Вийшли, хрен зна де вообще машина в стороні. Так що ми зараз пертагалимо з гарним настроєм, з 1500 в кармані, пертихалимо до машини. Я ще записала і в шорс за ці гроші, бо тому що, на, Санька, тобі в карман, бо я теж їх порву.
І я.
О!
50 гривень.
Так ми сьогодні на 1550 грибів насобирали. Наклади, оце да. Це теж куртку він зняв із чердака.
Тепер заживемо.
Оце заживемо по-багатому, да? Ну нічого, настрій піднятий. Отаке бува. Зараз всі кинули дивитися відео і біжіть в шкафи, дивіться зимовий одяг, 100% ви там знайдете якусь копійочку, як сьогодні ми. Так що гриби грибами, а ми їдемо додому, будемо тушкувати заливну рибу робити і смажити гриби. Сьогодні для нас гриби дуже-дуже грибний збір дуже вдалий. Гриби за 1500. О, так і назову це відео. Гриби за 1500. А вам здоров'я і все найкраще. І дай Боже нам миру і дожити до наступного року, що ми весною прийшли, збирали тут гриби. А не весною, так осінню. А поки що кажемо до побачення, ліс, до наступного року. Відпочивай, а то тебе тут уже задрали. І живи своїм життям. До побачення. Машину ось приїхали мужики, кажуть, ну що там? Та нічого нема. Кажемо, та підемо погуляємо. А там он виїхали на синій машині теж. Ну що там? Та нічого. Кажу, як нічого? Щоки красні, прогулялися. І саме головне, он мужик теж йде з пустою корзиною. Цей мужик каже, що ці, скажи мені, опята баба продає на базарі. Кажу, ну опята десь у мішаному лісі. Я опят не понімаю.
Та може дома вирощує.
Та ні, опят, опят я не понімаю, кажу, то я й не беру.
А, ні, опята ні.
А ці ось молода пара теж, ось бачите, приїхали, походили по лісі та й поїхали додому. І настрій гарний, і там вони ще машини стоять, ну то ті люди, що в лісі. А що робити? На дивані лежати. Молодці, так ото і ми. Отак то і ми. Все в рожевому кольорі.